Всім привіт! Сьогодні говоримо про суббренд Civivi Sencut. Ніж Vornix, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Civivi серйозно підійшли до створення свого суббренду. Брендовано серветку, вона змінила колір, а також брендовано навіть язичок на чохлі для зберігання транспортування. І ось такий ніж. Всього доступно три варіації кольорових рішень даної моделі. Довжина руків'я 121,4 мм, довжина клинка 92,6 мм, загальна довжина ножа 214 мм, товщина в обусі 3 мм. Сталь 9 хром, 18 молібден ванадіум. Твердість 58-60 одиниць по Роквеллу, руків'я з G10. На осі клинка використовуються підшипники. Я розумію, що для свого дизайну Civivi використовує окремих дизайнерів, замовляє в них дизайн, але мені оця моделька чомусь не нагадує один з ножів Сога. Можливо, це просто перекликання в кольорах. Кліпса бачимо пряма, двостороння, кріпиться на два гвинтики, з іншої сторони одного гвинтика в місці кріплення немає. І що додає такого трішки незавершеності конструкції. Присутній отвір для темляка. Зазвичай використовується додаткова боночка в деяких моделях. Для відкривання клинка можна використовувати двосторонній шпіньок або фліпер. Кулька детенту досить непогано фіксує клинок в закритому вигляді. Форма клинка Drop Point, така, як на мене, досить агресивна, проникаючи колюча, але дуже така приємна, мені подобається. Sencut Vornix. Пробуємо порізати іргу. Тверда деревина, значно твердіша за сосну. Ну, в принципі, заточка непогана, але для ірги треба більш довгі підводи, ніж наразі в нас є, тоді ніж буде гарно працювати по такій деревині. У всіх інших випадках дуже непогана заточка, за рахунок невеличкої товщини в обусі добре працює по продуктах. Завершеність форм, непогана обробка та підгонка всіх елементів конструкції, liner lock, кулька детенту, полегшені металеві плашки та накладки з G10, які добре підігнані, ніде нічого не цепляє, ніяких сходинок. З мінусів конструкції, чисто дизайнерських, оця от боночка, в яку впирається у нас клинок в відкритому стані, не анодована, при тому в той час, як всі елементи абсолютно мають чорне покриття, а вона виділяється тим, що вона без нього. Як на мене, моделька Sencut Vornix вийшла досить цікавою. Вона добре лягає в мою долоню, причому ми бачимо невеликий великий запас по довжині. Ніж зручний для роботи по продуктах, так і для роботи по дереву.
Сталь клинка китайська нержавіюча, проста, невибаглива і багато хто з нею знайомий вже по інших моделях, які раніше можна було багато де зустріти. Відповідно, питань по її якості не повинно виникнути. Підшипники присутні, вони добре працюють, ніж добре пуляє і можна відкривати як з допомогою фліпера, так і за допомогою шпінька. Підгонка елементів якісна і ніж мені сподобався. Якщо ж вам хочеться інших кольорових рішень, то вони є у виробника і можна обрати ніж під свій смак. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Україна переможе!